У затишному селі Вільховець Звенигородського району Черкаської області пропонується до продажу бюджетний цегляний будинок з просторою житловою площею 95 метрів квадратних. Покрівля дому виконана з металевих листів, вікна у будинку нові, металопластикові. Усередині дім має 5 житлових кімнат, що дозволяє зручно розмістити велику родину, яка хоче відразу заїхати і жити, та поступово підлаштовувати будинок під свої потреби. Всі приміщення теплі, сухі, опалення індивідуальне газове, обігрівається газовим котлом, але при бажанні можна використовувати і печі. У будинку є дві справні пічки, які створюють особливу атмосферу та можуть виконувати роль основного джерела тепла. Кухня в оселі простора й оснащена всім необхідним для щоденного користування. Є газова плита, двокамерний холодильник, а також посуд. Серед побутової техніки пральна машина, телевізор та підключене цифрове телебачення, яке дає змогу слідкувати за новинами чи улюбленими програмами. Водопостачання автономне, у будинку є власна свердловина та насос. Вода заведена безпосередньо в будинок, є змога також поливати город. На ділянці 25 соток є все, що потрібно для ведення господарства. Гараж, сарай, літня кухня, просторий погріб для зберігання врожаю, інструмент, який знадобиться для догляду за землею. Земля родюча, город оброблявся, обійстя доглянуте, зручне для життя. До зупинки, магазину, школи та інших елементів інфраструктури можна дістатися пішки. До Звенигородки трішки більше 5 кілометрів. Ціна будинку 8 тисяч. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте до власників, які з радістю дадуть відповідь на всі ваші питання та покажуть будинок. Більше пропозицій ви знайдете у нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.